Фактично ні. Як ми вже казали в відео про außergewöhnliche Belastung, вітаміни і допоміжні речовини, БАДи, вони не списуються, тому що це не є лікарські засоби, це не є засоби, які повинні підтримувати ваше здоров'я. Це просто додаток для того, щоб вам було краще. На жаль, не списуються. Ні, ні в якому вигляді. Одяг для новонароджених, спеціальний одяг для вагітних і таке інше – це витрати на ведення приватного життя, воно ніяк не списується. Єдине виключення, якщо дитина, не дай Боже, хвора, і одяг спеціальний за медичним призначенням. Тоді списати можна. Будь-яке приладдя для дитини, прилади для лактації, коляски, слінги і таке інше списати неможливо. Єдиний виняток, знову ж таки, якщо це специфічне медичне приладдя, яке потрібно дитині або вам для відновлення і для існування. Тоді так списуються як медичні витрати. Фактично списати можна ті витрати, які ви несете особисто, тобто з вашого рахунку. Проте ситуація дуже часто, коли чоловік оплачує за дружину, тому що вона в процесі вагітності або в декреті вже, або не працює, чи ще щось. В такому випадку, якщо ви подаєте спільну сімейну декларацію, так, це можна списати в außergewöhnliche Belastung на родину. Знову ж таки, вказується на того, хто ніс ці витрати. Якщо дружина подає декларацію самостійно, то ні, списати вона не зможе, тому що вона ці витрати не несла. Можливість, якщо дружина компенсує ці витрати чоловікові, тобто переведе на його рахунок з вказання призначення платежу, компенсація, Erstattung окремих видів витрат. Тоді дружина також може списати.